Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную вінтажний фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. І сьогодні хочу вам показати ті предмети моєї колекції, які були вироблені на Будянському фаянсовому заводі. Звичайно ж, не всі, але, скажімо так, деякі з найцікавіших. Я в заставці цього відео написала, що це каталожні предмети, не всі. А що я маю на увазі, що вони були у каталогах того періоду, коли вони, власне, виготовлялися у каталогах підприємства і у каталогах «Нові товари» у 70-х, 80-х роках. Я не маю на увазі якісь сучасні каталоги, які також, багато хто знає, використовує. Це не означає, що вони є якимось суперрідкісними, якщо вони були представлені в цих каталогах, але це представлення дає нам, колекціонерам, поціновувачам фаянсу і фарфору, додаткову інформацію, що завжди є плюсом. Також я вам намагаюся завжди показувати фотографії авторів тих чи інших предметів. Я додаю їх з інтернету, а сьогодні я буду показувати їх от в такій от книжечці. Я про неї вам вже розповідала у одному з попередніх відео, яке присвячене спеціалізованій літературі на тему фарфору, тому подивіться, якщо вам цікава ця тема. І тут у мене так <laughs> виявилося, що в цій книжечці, яка є, власне, присвячена саме Будянському фаянсовому заводу, тут є і всі фото авторів. І перший предмет, як ви вже бачите, це ваза. Ваза з відомого каталогу 79-го року, його знають всі колекціонери. Дякуючи упорядникам цього каталогу, у нас є детальна інформація про людей, які робили і форми, і декор для представлених там предметів. І отже, ця ваза, яка зазначена там під формою номер 6875, що вказує нам на 75-й рік виготовлення форми, скоріш за все, тому що інколи можуть ці цифри не співпадати, але, наскільки я так розумію, що в даному випадку саме так і є, це 75-й рік. Автор форми Сень Іван Порфирович. І ось його фото, як ми бачимо у книзі. І декор під номером 6975, автор декору Куц Варвара.
Ось її фото в книзі, і дуже схожий декор вона розписує на цій фотографії вазу. Оці от листочки, вони дуже подібні з цими листочками, які ми бачимо, власне, на цій вазі. Ну, що хочу сказати з приводу цього предмету. Ви знаєте, ваза ця має досить такі великі розміри. От скажіть мені, будь ласка, який має бути букет, <laughs> аби гармонійно виглядати в цій вазі? Вона така масивна, ви знаєте, я так, ну, <laughs> жартома, що, мабуть, вона вироблялася спеціально для вчительських, аби або <laughs> після 1 вересня, або після останнього дзвоника туди поставити декілька букетів. Тому що, ну, така незвична, скажімо так, форма таких богатирських габаритів. Ви знаєте, я з приводу техніки розпису, чесно кажучи, не шукала спеціально зараз інформації. І я можу зараз помилитися, але мені чомусь здається, що це підглазурний розпис солями. Там, до речі, на Будянському заводі дуже багато розробляли, експериментували з якимись техніками розпису, що, до речі, дуже шкода, що з закриттям заводу ці напрацювання, вони, скоріш за все, також були втрачені. Ну, це я вже відійшла від теми. Але ось з приводу техніки цього розпису точно вам сказати не можу, тому, ну, але мені здається, що саме так, саме підглазурний розпис солями. Але якщо ви знаєте точно, то, будь ласка, напишіть мені, тому що, ви знаєте, інформації дуже багато, і я її зберігаю в різних різних джерелах, вже інколи голова <laughs> йде обертом. Ну, і забуваєш. Те, що я пам'ятаю, де шукати, те я знаходжу для відео. А от з приводу деяких нюансів, скажімо так, не завжди я можу знайти. Тому ось така цікава ваза. Я думаю, що, знаєте, якийсь такий букет півоній з саду нарвати і поставити туди дуже буде красиво виглядати. Або букет якихось польових квітів. Якісь троянди, чесно кажучи, мені важко уявити в цій вазі. Тому так, є на ній і пошкодження від часу, але я вже колись розповідала, що я на такі речі не зважаю. Тому ось такий перший предмет. Наступний предмет, який хотіла вам сьогодні показати, це ось такий от глечик та чашки.
До речі, забігаючи наперед, скажу, що у мене таких глечиків два і чашок декілька є. Я їх колись свого часу купувала у різних продавців. Тому я думаю, що, можливо, якщо колись знайдеться людина, яка захоче обмінятися, наприклад, іншим якимось предметом з цього ж набору, то я можу поміняти другий глечик, але <laughs> спочатку його ще треба знайти в своїх коробках. Одним словом, глечик з набору, який був представлений у каталозі «Нові товари» аж двічі, у 83-му і 85-му році. Це столовий набір під назвою «Смарагдовий». Як зазначено в цьому каталозі, він складався з 30 одиниць і коштував аж 100 рублів. Ну, я не знаю, але, як на мене, це доволі багато на той час. Так чи ні, напишіть, будь ласка. Також фото цього набору збереглося у заводській документації, яку можна побачити в групі Facebook-спільноті, присвяченій Будянському фаянсовому заводу. Документація за 79 рік. І на тому чорно-білому фото ми бачимо 16 предметів представлено. Це, власне, коли цей набір затверджували до виробництва, якщо я правильно розумію. Авторка цього набору Олександра Рибіна. Рибіна Конарьова, і у неї подвійне прізвище, якщо я правильно кажу, Конарьова, Конарєва, не знаю. Рибіна Олександра. Ось її фото. От, на чорно-білому фото я нарахувала 16 предметів. Там видно черпачок, в нових товарах теж видно такий черпачок. Потім є така ємність, яка, я так думаю, скоріше за все, супниця. Також можна розгледіти невеличку, начебто цукорницю. Також там видно глибокі тарілки та звичайні тарілки, одна глибока велика тарілка. Одним словом, предметів є багато різних, але скільки конкретно чого було, так на жодному фото і не зрозуміло. Тому, що за комплектація серед цих 30 одиниць, я не знаю. Якщо ви знаєте, якщо у вас є така інформація, можливо, у вас є цей набір, такий раритет, то, будь ласка, пишіть. Також хочу звернути на вашу увагу на сам малюнок.
Мені теж здається, що це розпис солями. І оскільки у мене є предмети з двох наборів, то от видно, що вони навіть трошки відрізняються за кольором. Ось я вам іншу чашечку взяла. Бачите, в ній, от в цій чашечці, наприклад, більше до такого зеленого, смарагдового якогось кольору. А ця чашечка, вона така більше з жовтуватим відтінком. Тобто, бачите, як один і той самий набір, але можуть бути доволі такі різні кольори. Зараз ще покажу вам цей глечик поближче. Ось так ось він виглядає. Дуже красива річ. От клеймо. Наступна сьогодні на показі ваза не є каталожною, <laughs> але саме через неї я, до речі, сьогодні змінила фон, тому що вона б мені не влізла в кадр на столі, бо вона висотою 45 см. Шукаючи автора форми та розпису цієї вази, на жаль, автора розпису я так і не знайшла, але знайшла автора форми, як я думала. А пізніше я натрапила на майже таку саму ідентичну вазу іншого автора. Тому я вам даю те ім'я, яке я думаю є правильним щодо авторства. Це, як я зрозуміла, Юрій Піманкін. Знову ж таки, фото в цій самій книзі. Пізніше я знайшла ще схожу, дуже схожу вазу Азаркіна. Буквально декілька фотографій, і я не можу сказати вам точно, хто ж автор, але будемо вважати, що це Юрій Піманкін. Якщо ні, то <laughs> прошу вибачення. Ось. Але такий от декор мені схожий з першим предметом, першою вазою, яку я вам демонструвала. Цікава історія про те, як я її купувала. Я домовилася з жінкою на OLX, а вона приїхала у Чернігів електричкою, чи то з Ніжина, я вже точно не пам'ятаю. Ну, тобто я була готова заплатити за доставку і все. Вона каже, ні, я вам особисто її привезу. І вона, уявляєте, цю вазу, ну вона велика, можливо, вона в кадрі виглядає не так, <laughs> але насправді вона дуже висока. Це напольна ваза. І вона її <laughs> везла в Чернігів, причому купувала я там її взагалі за 200 гривень, якщо я не помиляюся.
Тому спасибі людині, яка так <laughs> доставила цей товар, переживала, щоб він не розбився. Щодо Юрія Піманкіна, знову ж таки, шукаючи інформацію, я натрапила на таке цікаве фото і не могла його вам не показати. Знайшла я його у Фейсбук-групі «Буди. Реальне життя». Тобто там люди з Буд викладають і старі фотографії, там, і пишуть якісь новини сучасні, але отже, чорно-біле фото, на якому крайній зліва це, власне, Юрій Піманкін. Потім іде дружина та дитина Миколи Ніколаєва. І третій чоловік на фото – це Микола Вакула. Ну і ще хтось там з їхніх колег. Тобто це співробітники, художники Будянського фаянсового заводу, скоріш за все, це 60-ті роки. І ви знаєте, таке атмосферне це чорно-біле фото. Я прошу вибачення, у мене тут є котик, який тут розривається, проситься в кадр. Довелося його <laughs> запустити. Отже, таке атмосферне чорно-біле фото – це якийсь з хуторів у Будах, здається. Ну, тобто, власне, те містечко, де і було виробництво. І, знаєте, такі практично шевченківські хати на фоні. І я от, коли я бачу такі фотографії, то я думаю, то як цікаво, що от уявіть собі люди, які отримували художню освіту, хтось із них навчався в Миргороді, у Львові, навіть в Одесі. І вони, по суті, в багатьох випадках от приїжджали от в такі от маленькі містечка, творили от таку от красу, якою ми зараз усі захоплюємося, дуже часто європейського рівня, але жили от в таких от дуже таких, ну, таких умовах, знаєте, не хочу сказати, що <laughs> поганих, але далеко до прогресу, скажімо так. Ну, це так, це я вже відійшла від теми. Отже, що я хочу сказати, що якщо у вас є якась більш детальна інформація щодо авторства цієї вази, то, будь ласка, пишіть. Ось я вам трошки ближче її покажу. Це у нас кошенятко Брітні, <laughs> яка у нас тільки як тиждень мені допомагає. Ось такий цікавий предмет, така красива напольна ваза.
І на завершення покажу вам ось таке от чудове блюдо, добре відоме всім поціновувачам Будянського фаянсового заводу та деякі варіанти розпису, які не увійшли до виробництва. Отже, блюдо святкове представлене в тому самому відомому каталозі 79-го року, про який я казала на початку. Його автор Галина Денисівна Чернова. Ось, будь ласка, фотографія Галини Денисівни. Як ми бачимо з фото, <clears throat> випускалося воно в двох варіантах. Отже, перший варіант – форма номер 2375 квадратне, яке ви, власне, бачите у мене, декор номер 2475. А також форма номер 173 прямокутне, декор номер 2775. Це блюдо також є у каталозі «Нові товари», ви вже його бачили на фото поряд зі смарагдовим набором. А також маємо фото у збереженій заводській документації за 79 рік. І отже, можемо тут роздивитися ще декілька варіантів розпису цього блюда. А саме Києву 1500, а також просто декор, ну, якийсь такий квітковий. І друге фото – це риби та павлін. Фото блюда павлін, воно є у доступі. Також я його взяла з фейсбук-сторінки Будянського фаянсового заводу. А риби, як ми бачимо, відхилені були і, скоріш за все, і були в одиничному екземплярі, який з певних причин чомусь вирішили не пускати в тираж. Також є фото блюда форми прямокутне з розписом під назвою «На пасіці», розпис авторства Варвари Куц, а форма Чернової 80-го року. Також у вже вище згаданій групі пробуди знайшла таке цікаве фото робітниць заводу, власне, з цим блюдом, яке ось представлене тут у мене. Я його, до речі, придбала за доволі невисоку ціну, тому що тут є тріщинка. Чим мені ще подобається, тим, що ось тут от по бортику також у нас іде розпис.
Є тут кракелюр, як бачимо, що теж, скоріш за все, вплинуло на ціну. Але все одно, навіть маючи отакі от вже дефекти часу, як на мене, ці речі є дуже цінними для тих, хто любить отаку от фаянсову красу. Тому ми з Брітні кажемо вам до побачення і дякуємо, що подивилися відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі, якщо вам є щось додати до моєї розповіді. І до наступних зустрічей!